З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Subaru Outback 2016 року випуску. Автомобіль на 2,5 літровому двигуні, автоматична коробка передач, повний привід. Максимально збережений стан, максимально класна комплектація, дуже гарно все відновили. Незначні пошкодження були по передній частині, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, також є релінги, є люк, безключовий доступ. Задня камера, парктроніки, передні, задні, велике багажне відділення. По задній частині в нас електросклопідіймачі для задніх пасажирів, дерев'яні вставки, світлий салон шкіряний, абсолютно без зауважень. Також є додатково підігріви для заднього ряду сидінь, світла стеля з люком. По передній частині у нас пам'ять сидінь, електросклопідіймачі для всіх пасажирів. Далі у нас музика Harman Kardon, електрорегулювання водійського сидіння, також салон, переднє сидіння абсолютно також без зауважень, додаткові функції, мультикермо, 43, ну майже 44 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, електроручник. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні Сумська 2А, Голосіївський район, місто Київ. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг або за готівковий розрахунок.